Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp. Мене звати Тарас. Сьогодні я вибрався на риболовлю і взяв з собою свій перший короповий комплект, який я вже не ловив років 5, мабуть. Знайшов його в гаражі, згадав за нього. Вирішив його взяти і попробувати сьогодні піймати на нього рибку. На цей комплект, до речі, я піймав саму велику свою рибу до цього дня. Це десь вага була 5300 десь короп. Це вудлище трьохчасне компанії Shark. І катушечка також 5000 компанії Shark. Все по феншую, все одної фірми. І хочу його подарити комусь із своїх підписників. Так як він в мене стоїть без діла, зараз в країні війна, хтось не може собі дозволити купити, або хтось переїхав з іншого місця, а хтось не має змоги, а хоче поїхати на рибалочку, тому, можливо, для початківців, яких не може собі придбати. Тому зараз все ставимо, спробую ним покидати, згадати, як відчуття, бо вже давно не брав його в руки. Ну, перевага в ньому в тим, що він займає мало місця. Можна засунути в любу машину, тому багато місця він не займає. Це бюджетне вудлище, скажімо так, дуже бюджетне. Перегружати його не потрібно, якщо хочете, щоб воно прослужило довше. Ваги десь такі 70, максимум 80 грам. Працювати ним краще на ближніх дистанціях, не перегружати його. Що ще можу сказати? Треба перевіряти з'єднання. Ось як жарко зараз. Ввечері стане трошки прохолодніше, обов'язково перед закидом перевіряйте всі стики.
І воно буде працювати трошки довше, особливо на ранок після ночі. Там пройшов дощ, не забувайте, все ж таки тут два з'єднання, а не одне, так як в більш таких продвинутих вудлищах. Тому катушка шарковська, вона трошки краще, ніж вудилище. Повністю робоча, доволі таки легкий кіль у неї. Ось так вона виглядає. Вона фактично як нова, трошки облізла ось красочка, а так вона абсолютно чудово виглядає. Вже тут намотана жилка, шоклідер. Працює навіть бейтранер. Ось поставили і зняли, бачите. Тобто катушка повністю в бойовому стані. Поставили, закинули і ловіть собі на здоров'я. Тому це відео буде цікаво тим, хто хоче отримати цей комплект в подарунок. Умови дуже прості, додивіться до кінця і будете знати, як його отримати. Зараз я відмірюю дистанцію, метрів 70, можливо 60. Поставлю сюди флетик, мабуть, і будемо пробувати наловити на нього рибу. Так, друзі, поставив на нього, відміряв дистанцію 70 метрів, там ще жилки залишаються нормально. Поставив флет на нього 60 грамів. Ну, з кормом буде більше, з кормом буде десь 80, 85, десь так плюс-мінус. Зараз попробую без корму. Ну, спробую хоч кинути. Як воно? Бачите, кінчик торгнеться. Доволі, доволі м'який блак, він як фідер. Доволі м'ягенький він. Не закидував я ним, ну, 4 точно роки. А мені так здається, може років 5. Тому зараз перший закид. Хват тут такий не дуже довгий, ручка на комелі доволі таки широкий, незвичний після класних вудлищ, але з чогось же треба починати, тому мій перший комплект був саме такий. Ну що, перший закид після 5 років, поїхав. Ну да, це не докинуло. А ні, ось кліпса залетіла, ну я боявся перший раз укинути. Нормально. Швирнуло, бачите, працює. <laughs> Так все, заряджаємо. Риба, до речі, не клює. Не клює взагалі. Жодного клювання. Настрою такого немає особливо. Не чекає. Тому що вирішив половити, згадав за це вудлище і вирішив половити на ньому. І подарити комусь з підписників. Ну що, зараз попробую вкластися трошки більше. Не бояться кинути.
О, тут уже впевнено хлібця. Тут 70 метрів запис. Без питань. Сьогодні це мій взяв з собою на риболовлю мій перший коропячий комплект. Відловив ним добу і готовий його подарувати. Умова дуже проста. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть в коментах просто «Хочу цей комплект». І все. Більш нічого не потрібно. Напишіть, з якої ви області. Мені дуже цікаво подивитися, звідки, з якого куточку України мене дивляться. Це я зробив макушатника, вночі зв'язав. І саме на цей комплект, уявляєте, я піймав коропа. Той короп там кіло 800. Такі карпушики тут. Це все, що вдалося піймати, бачите?
І побитий кліщом.
Да, побитий. Така от риба. Один єдиний. Може збіг, не знаю, перед прощаванням вдалося отримати клювання. Але якби я не зв'язав макушатника і не закинув, то о 3-й годині ночі сталося клювання. Так що ні хвоста, ні луски, до зустрічі на водоймах. Пишіть обов'язково, хочу комплект разом з катушкою. Все працює, перевірили, рибу витягли, все дуже добре. Тому всім пока-пока.